Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Мінфін уніс зміни до порядку складання бюджетної звітності напередодні завершення першого кварталу звітного року. Тож маємо весняний сюрприз. Розберімося. Мінфін наказом номер вісімдесят п'ять оновив склад та порядок складання бюджетної звітності, що їх регулює порядок номер сорок чотири. Сподіваємося, на момент перегляду цього відео зміни вже набрали чинності. Адже розпорядники та одержувачі бюджетних коштів мають подавати звітність з урахуванням змін із першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Що саме змінили урядовці? По-перше, задекларували знайомий усім бюджетникам підхід із відновлення минулорічних касових видатків загального та спеціального фонду кошторису. Тож новими барвами заграв пункт номер одинадцять порядку номер сорок чотири. По-друге, доповнили показниками звітні форми. Так, звіти про надходження та використання коштів спецфонду доповнили показниками про отриманий у звітному періоді залишок коштів. Звіти про надходження та використання надходжень, що їх отримали як плату за послуги та за іншими джерелами власних надходжень, матимуть показники про надходження в натуральній формі. До звіту про виконання бюджету кошторису фонду додали показник про суми коштів минулого звітного періоду, перераховані у звітному. По-третє, зі складу звітності виключили форми довідок про сплату до бюджету штрафів, про причини виникнення простроченої кредиторки загального фонду та про кредиторську заборгованість, які склалися станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року за небюджетними зобов'язаннями. Однак радіти зарано. Показники із цих довідок включили в пояснювальну записку до бюджетної звітності. Крім того, кредиторку, яка склалася на перше січня дві тисячі одинадцятого року за небюджетними зобов'язаннями, показуватимемо в оновленій формі довідки про дебіторську та кредиторську заборгованість за операціями, які не відображаються у формі номер сім Д, сім М, звіт про заборгованість за бюджетними коштами. Уточнив Мінфін і порядок, як заповнювати довідку про надходження та використання окремих власних надходжень бюджетних установ, отриманих у натуральній формі. Зміни стосуються переліку суб'єктів, які надали товари, послуги та виконали роботи у вигляді благодійної, гуманітарної, міжнародної технічної допомоги, а також грантів та дарунків. Проте наразі до довідки про натуралку включати річну суму планових показників спецфонду за іншими джерелами власних надходжень не треба. Не пропустити інші важливі зміни та розв'язати робочі ситуації допоможе електронний журнал «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб тримати руку на пульсі. До зустрічі!